Друзі, всім привіт! Ви на каналі Автообзор. Сьогодні хочу показати реальний розхід на автомобілі Jeep Cherokee, комплектація Trailhawk, повнопривідний на круїзі при різних швидкостях. Подивимося на розхід. Максимальну швидкість круїз-контроль дає включити сто шістдесят кілометрів за годину. Все будемо заміряти на круїз-контролі, тому що так можна їхати, газувати по-різному, кожен може, а круїз-контроль виставляє чітку грань швидкості і е, вживання топлива автомобіля. Багато хто питає, цікавиться розходом на Jeep Cherokee комплектації Trailhawk, та і не тільки, з об'ємом три і два. Це в нас шестициліндровий V-образний двигун з потужністю двісті вісімдесят кінських сил. Зараз, як бачите, середня, середній розхід на даному автомобілі, е, проїхавши триста тридцять чотири кілометри, ми бачимо розхід чотирнадцять і одна літра. Це у мене змішаний режим, тобто трасовий режим плюс бездоріжжя і їзда більшість по місту. Як бачите, чотирнадцять і один. Зараз виїдемо на рівну дорогу і подивимося, який розхід на, при різних швидкостях на круїз-контролі. Включаємо круїз-контроль, набираємо швидкість. Так, сто тринадцять кілометрів за годину. Давайте піднажмемо, поки нам траса дозволяє. Так, сто тридцять кілометрів за годину на круїз-контролі, як бачите. Скидаю середню, середній розхід і їдемо сто тридцять кілометрів за годину. сто тридцять кілометрів за годину, як бачите, розхід у нас чотирнадцять літрів. Набираю швидкість зараз.
Вже не набереш. Дорога трішки завантажена. Рівна дорога, набрав сто шістдесят кілометрів за годину. Як бачите, сто шістдесят швидкість. І розхід у нас реально середній вісімнадцять літрів на сто кілометрів при такій швидкості. Ну, де трішки менше пада. Тобто сімнадцять-вісімнадцять літрів при ста шістдесяти. сто шістдесят кілометрів за годину їдемо. Більше круїз-контроль не дає набирати швидкість. Так що, друзі, якось так. Зараз включимо швидкість е, крейсерську сто двадцять. Подивимося, скільки при сто двадцяти даний двигун і, і даний автомобіль споживає літрів паль-, пального. Зараз розвернемось. Апетит в автомобіля досить і досить нескромний. Потужний двигун, автомобіль важкий. Тому явно, що автомобіль не буде споживати так, як той самий Duster з об'ємом один і шість. шість циліндрів потрібно зап-, заповнювати. Автомобіль потужний. Так, при ста сорока включаємо режим круїз-контроль, сто сорок кілометрів за годину набираємо. Так, збиваємо і їдемо сто сорок кілометрів за годину. Що ми бачимо? чотирнадцять і п'ять, чотирнадцять і три, чотирнадцять, чотирнадцять і сім. Як бачите, дорога рівна.
сто сорок кілометрів на годину на круїз-контролі, тринадцять і чотири вже починається, е, в принципі, приємлемий розхід. Даже дванадцять і дев'ять, дванадцять і сім, дві тисячі п'ятсот обертів на тахометрі. Зараз покажу при ста сорока, яка передача. На сьомій передачі їдемо, якщо включити в ручному режимі восьму, розхід, е, тахометр у нас падає на дві тисячі. Якщо включити дев'яту передачу, тахометр падає на тисячу вісімсот обертів. І розхід у нас на дев'ятій передачі тринадцять літрів на сто кілометрів. Восьма передача, як бачите, дві тисячі обертів при ста сорока кілометрах на годину і тринадцять літрів розхід реальний. В принципі, друзі, при ста сорока на даному автомобілі, як бачите, досить комфортно передвигатися і розхід суттєво, суттєво розхід уже, е, міняє значення, ніж на сто шістдесят кілометрів на годину. тринадцять літрів для такого автомобіля шестициліндрового, в принципі, це гарний приємний розхід на такій швидкості. Зараз переходимо на швидкість е, сто двадцять кілометрів за годину. Подивимося, що показує розхід. Переходжу в автомат, у драйв, в автомат, щоб автомобіль шукав сам собі швидкість автоматично, на якій йому комфортно їхати. Бачимо дві тисячі обертів. Автомобіль вибрав собі швидкість в автоматичному режимі сьому швидкість з дев'яти на такій швидкості. І, як бачите, розхід упав у нас на дванадцять і два. Тобто сто двадцять кілометрів за годину їдемо, розхід дванадцять, дванадцять літрів, сто сорок кілометрів на годину, як бачили, тринадцять літрів і сто шістдесят кілометрів на годину на круїз-контролі розхід реально сімнадцять-вісімнадцять літрів на годину. Тобто, зрозуміло, да? Кому цікавий реальний був розхід, я думаю, все це вам показав. Давайте е, опустимо швидкість на дев'яносто кілометрів на годину.
дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто. Е, як бачите, дев'яносто кілометрів на годину я зараз ми рухаємось дев'яносто кілометрів за годину. Розхід у нас, е, чи тахометр у нас показує тисячу двісті обертів. Передача у нас восьма, автомобіль вибрав восьму передачу. Е, і рухаємось дев'яносто кілометрів на годину. І переключаємо на середній у нас розхід. На такій швидкості, як бачите, середній розхід десять і дев'ять, десять і вісім, е, літрів пального на сто кілометрів. Зрозуміло, да? Тобто, в залежності від швидкості на даному автомобілі, дуже і дуже розхід змінюється. десять і сім. В принципі, при дев'яноста кілометрах на годину спокійно можна їхати і вк-, вкладаючись у десять літрів на годину. І при цьому оберти, як бачите, тисяча двісті, як на дизельному двигуні. Дев'ятиступенчата коробка передач зетефовська на джипах. Це крута річ. Так, рухаючись на швидкості шістдесят кілометрів за годину на круїз-контролі, як бачите, розхід у нас сім і дев'ять, вісім літрів. При цьому на тахометрі тисяча двісті обертів. Сонце засвічує. І це в нас вибрана автоматично шоста передача. Автомобіль рухається на шостій передачі. І як бачите, вісім літрів за годину при такій швидкості. Так що, друзі, як бачили, кому цікавий даний ав-, автомобіль і багато хто питає за розхід, я вам показую реальний розхід на круїз-контролі, не газувавши педаллю, не ігравшись. А сам автомобіль автоматично вибирає зручну собі передачу на автоматичній коробці і, е, автоматично вибирає собі розхід на даній швидкості. Тобто дев'яносто кілометрів за годину, як бачили, можна вкластися в десять літрів за годину, е, у сто двадцять, е, дванадцять літрів за годину, сто сорок, тире, е, сто сорок кілометрів за годину, це буде показник тринадцять-чотирнадцять літрів за годину. І, як бачили, при швидкості, яку максимально дає включити круїз-контроль, Е, ми бачили розхід з вами сімнадцять вісімнадцять літрів за годину. Так що було таке коротке відео, е, інформативне. Багато кому цікавить, скільки бере, е, літрів пального двигун ві шість шестициліндровий на джипах із потужністю двісті вісімдесят кінських сил. Все я вам показав, розповів. Всім удачі, всім пока. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал.